Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявив, що втрати, яких зазнає Росія, зупинили б будь-яку країну.
Они абсолютно не понимают того факта, что для России не существует понятия неприемлемых потерь. Ну, его просто нет.
Навіть виходячи з того, що ми бачимо по кількості їхніх втрат, і що б там не говорили, що вони чи завищені, чи занижені, просто подивитись, що там залишається на полі бою. Та такі втрати зупинили б будь-яку країну від подальших дій. Будь-яку країну. Адже 15 тисяч втрат в Афганістані фактично поставили на коліна Радянський Союз. Зараз цифра втрат РФ у рази більша, і вона не зупиняє. І тут висновок тільки один, що, мабуть, це найдешевше, що є в цій країні. І це людське життя. У нас же усе навпаки, заявив генерал Залужний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.